От я хотіла сказати по статистиці цих заяв тих підприємств, які не можуть виконувати свої податкові обов'язки внаслідок ведення бойових дій. За 22 рік було подано 5 тисяч таких заяв. 5 тисяч підприємств за 22 рік, я за 23 не дивилася статистику, а за 22 рік таких заяв було 5.
Це мало. Це мало, навіть дуже мало, 5 тисяч.
Да, але питання в тому, що з цих заяв податкова погодилася, що дійсно ви не можете виконувати обов'язки, дійсно є об'єктивні обставини, лише 30%. 70% податкова це не погодила. Чому не погодила? Тому що платник податків надає документи, я не можу виконувати обов'язки. Але в той же час продовжує реєструвати податкові накладні. Тобто йде відвантаження товару.
Це мій літає, мабуть.
Да, йде відвантаження товару. Податкова каже, так ви можете чи не можете виконувати обов'язки? Немає опцій, частково я не можу виконувати обов'язки. Або ви здійснюєте діяльність, або не здійснюєте. Якщо ви здійснюєте, так і виконуєте свої податкові обов'язки. А якщо ви не здійснюєте діяльність, так подайте про це заяву і не треба креативити. Да? <clears throat> Тобто там були такі причини відмови, ну, тобто лише 30% погодили, 70% не погодили. Чому? Бо там продовжували реєструвати податкові накладні, або продовжував бути рух по банку, ну, банківські.
Ну, реалізацію свою вони продовжували.
Да.
Відвантажували товар і за це гроші отримували.
Да. Да.
Хоча товар саме вже не производили, не виробляли, а відвантажували.
Ну, в общем, да.
Да.
А що цікаво, ось цим 70% відмовили. З цих 70, там було 5 тисяч, 70% з 5 тисяч, це скільки, десь 3,5 тисячі, да? З них подали скарг до вищестоящого органу, що ми не погоджуємося з таким рішенням, все-таки ми такі, які маємо отримати погодження, що не можемо виконувати обов'язки, з 3500 лише аж 65 платників подали скарги. Аж 65. От, значить, причини, що, <clears throat> чому податкова відмовляє, ненадання вичерпного переліку документів, ну, тобто платники не збирали, не надавали документи, просто подали заяву і все. А те, що податкова бачила часткове ведення звітності, здійснення господарської діяльності, і те, що подали заяву там по формальним причинам, щось недозаповнили і не так подали. Ну, така ситуація.